Усім привіт, козаки та козачки! Багато у своїх відео я казав, що Німеччина – це країна дуже чиста та охайна. Тема цього відео вона буде про пластикові пляшки. Та чому ви майже ніколи не побачите пластикові пляшки, такі, що валяються прямо на вулиці. Ось дивіться. В мене є ціла тара пластикових пляшок. Вони, вони всі пусті, ви це бачите. Навіть є е, банки з-під пива. У Німеччині пластикові пляшки та банки з-під пива можна здати та отримати гроші. Сьогодні я покажу, як їх здавати в супермаркеті, скільки вони коштують, а потім я куплю собі навіть пивка. Все як у дитинстві, ну майже. Погнали! Зазвичай кожен супермаркет приймає пластикові пляшки та банки з-під пива. Та зараз я зайду в один з таких супермаркетів, він в мене єдиний у моєму селі, називається Едека. Я туди зайду, покажу, як виглядає автомат з приймання пластикової та залізної тари, та потім покажу, як я на цьому ще зможу заробити. Автомат виглядає ось так. Тобто, ось цю дирку я кидаю пляшки. Я відчиняю сумку, та дивіться. Оп, ушло. Оп, ушло. Що там в мене є ще швепс. Потім пляшка, банка з-під пива. Сука, ну хто? Та й усе. Далі нажимаю зелену кнопку. Та зараз мені роздрукується чек. Я заробив два сорок євро. Ви самі бачили, як я заробив на здаванні пляшок два сорок євро. Е, зараз я покажу, скільки коштує звичайне німецьке пиво у звичайному супермаркеті. Та, мабуть, щось собі на вечерю куплю. В Німеччині ви ніколи не знайдете пива у пластикових пляшках, лише у залізних банках або скляній тарі. Та як обіцяв, зараз я куплю собі пивка. Я підходжу до стелажа.
А ось дивіться, такий прикол, ви бачите цифри. Це ці, ці цифри означають градуси, щоб ви бачили, скільки тут градусів у пляшці. Та ось є пиво. Алкоголь фрай, безалкогольне. Тому ось так. Я купив все, що мені потрібно, та йду на касу. Всім пока!